сім мільярдів гривень надійшло до банків під управлінням Фонду гарантування вкладів фізичних осіб протягом поточного року. Це майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Найбільше банки отримали від реалізації майна. Надходження склали понад п'ять мільярдів гривень. Також за останні десять місяців поточного року банки отримали більше сімсот тридцять два мільйони від погашення кредитів, чотириста один мільйон від погашення цінних паперів та більше дев'яноста шість мільйонів від оренди банків в процедурі ліквідації. Фонд гарантування вкладів докладає максимальних зусиль для отримання ефективного результату від реалізації активів. Наша головна мета – отримати від активів банків, що знаходяться в процедурі ліквідації, якомога більшу суму коштів для можливості задоволення вимог кредиторів. Протягом поточного року на сьогодні фонд вже задовольнив вимоги кредиторів більше ніж на сім мільярдів гривень.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.